Вітаю всіх! Цим відео я хочу сказати дякую розробникам і взагалі, напевно, українському інтелекту, українському геймерству. Хочу розказати маленьку історію про те, що Stalker, так, став першою комп'ютерною грою, яку я відкрив в своєму житті. І ця гра, власне, і дала поштовх, напевно, для дуже багатьох, скажімо так, осмислень да, в моїй військовій кар'єрі і в загальному. Те, що я чекав п'ятнадцять років, да, нарешті збулося, і я хочу черговий раз сказати дякую від командуючого сил безпілотних систем, від технологічного руху в Збройних сил України, в загальному. Дякую. Хочу нагадати про те, що до тридцять першого числа у нас іде голосування в Стімі на підтримку Stalker два, щоб ця гра стала грою року. Я переконаний в тому, що вона цього заслуговує. Прошу підтримати весь український нарід, наш продукт про е, те, що важливо зробити цю гру, україномовну гру, чудову е, гру, яка у нас є, яка має стати е, грою року. Я в цьому просто переконаний. І давайте зробимо це разом. Давайте проголосуємо, не полінуємося, незалежно від того, геймер ви чи ні. Stalker два має стати грою року.